Всем привет, с вами Artem Naruto и Юки.
Всем привет.
Я йду на лаву, но я не хочу туди йти. О, там залізо, не, я йду. Давай, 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 кладися! Хорошо, що у нас 5 алмазів, можна зробити собі.
Мені взагалі нічого не зробиш.
Чого?
А що ти мені зробиш?
Я б зробив, якби ти до мене більше ніколи не чіплявся. Ну, якщо я знаю, що ти до мене вже постійно чіпляєшся, так що я не знаю. Я просто ці алмази відкладу. Так, пішов я, пішов я, пішов. Ось що там таке? Блін, тут такі конячки гарні, ну. Короче, матлах пішли. Так, о, куди йти? О, я піду туди. Я веселий, о, є, бебе. Я оленьок. Блін, куди йти? Тут нічого не видно! <coughs> Ё-моё, я чуть не упав, блін. Точніше, я упав, но я не вбився. Точніше, я упав, но не вбився. Все, я пішов. Блін! Та вставай ти вже, козёл. О, що це, алмаз? Ні, це не алмаз. Все, я пішов звідси. Додому, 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 радам, рамдам, намудам. Що це, алмаз? Ні. А що? А що це таке? А ну, ну, ну-ка. Що це? Що це? Ну-ка, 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 ну-ка. Я пригляджуся, бо я щось сліп.
Дубай дрифт.
Так. Нет, нема. А ладно, я пішов додому. О, що це? Ні, ну.
Молодець, іди. Тебе там сюрприз чекає.
Ти мене не вб'єш, якщо ти хочеш.
Ні, не такий, а дом.
Ну, і що? О, я кудись іду. Що це? Що це? Що це? Що це? Бачу тупик, ладно, я пішов. Вибиратися треба. Скільки годин є? 7? Мало щось таке. Ладно, я йду. Вибираюся звідти. Блін, вибирайся, турк небесний. А я жалуюся, він не вибирається, ми дебіл. Так. О, все. Моя кірка ще досі не потратилася. Ти диви, як странно. О, заліз! А, ні, це не заліз.
Це золото.
Це не золото, це гравій пат. Точніше граніт. А, і уголь ще причому. Ні, нема угля, що це ж? Ладно, я йду.
Кстати, а чё? Чё там? Що ми так глибоко? Странно, дуже, дуже странно. Да, дуже странно. Все. Я почти вибрався. Ой! Ой. Все. Так, я почти вибрався, да? Я не вибрався ж. А, блін, а я не годен, задовбало! Дурне гамно, дурне гамно. Йо, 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 йо. Угу. Все, хорошо, що я хоча б не бомж, в мене 30 заліза, і я зроблю собі броня. 5 алмазів я, наверное, викладу собі одну кірку, а два лишиться. Так. Вибиратися, вибирати. О, все, я вже вибрався. Круто. Ой, де це я? Ой, я щось боюся. Рятуйте! А! Де я? What the hell? Надіюсь, я компас хоча б взяв. Да, компас є. Ху. Так, я надіюсь, коло дому я. Так, побігли кудись. Так, куди йти? Ого, де це я? А, близько коло дому, бо тут є ці дерева. Ну, ці, знаєте, їх більшість називають гамняни. Я теж називаю гамняни. Так, куди, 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 так, куди, йти, йти, давай, давай, пригай. Ого, щось я так далеко відійшов. Так, де компас? Game Adventures. Залажу, залажу, я плаваю. А, я знаю це місце, я знаю, знаю, знаю. Я тут даже дерево рубав, тако прямо йти. От, ні, чо ні? Да, прямо, тако сюди. Да. А, кстати, да, я навчився на своїй карті одній, ті, що я казав про нього. Я навчився садити гриби. Ну, як гриби садити? Не просто їх садити, а робити їх дуже великими. Так. Все, я вдома. О, земля. Ладно, піду і складуся. Мотлох викину. Мотлох викинути. Так, це мені не моє, не моє, не моє, не моє, не моє.
Наш ти мені гравій скидаєш?
Ну, там.
Не моє. Не моє, не моє. Ні, це моє, а це не моє. А це теж моє.
Ви віддай мені, мене там пару палок було.
Ну ладно, на. На на на.
Шлем. Мій меч.
Ні, мій, блін. На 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 на.
Меч.
Так. Що ще тут є? А, дерево не моє, кстати. А, ні, наоборот. Оп.
Ні, взагалі наоборот. То не моє дерево.
Вообще-то. Ні, ти якраз його брав з сундука.
Бірозове.
Ти казав, що на палки його используєш.
Я його не брав. Блін, ну, ще й мого заліза багато.
Ні, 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 так що броня не моя. Де моя броня? Де броня? Не моє.
А чапчики?
У мене нема твоїх чапчиків, вони, кстати, зламалися, щоб ти знав. Ти як?
А звідки ти взяв?
Що?
У мене нагрудник зламався, чапчики були.
І чапчики зламалися, ти ще казав, що їх зробиш, бо в мене є залізо. Якщо ти не пам'ятаєш, то передивишся в серії. Так.
А ну, покажи свою броню.
Де моя броня? Вот моя броня.
Да, взяв у мене чапчики.
Це не мої чапчики. Де? У мене чапчиків нема. А де ж тоді мої? Мої не ламалися, бо в мене були повно. Хоча. Ну ладно, забирай свої чапчики, мені срать на них. Так. Ну, бери ще чапчики, може, ти зробив, я не помню. Так.
Ще 11 заліза.
Ну ладно, 11 залізеш. Бери. Ну, 13, 11. Так. Мені полюбе на броню, наверное, не хватить.
Ще мій меч.
Який меч? Де меч?
Залізний.
Вот твій меч.
Чекай, чекай, що я ще дивлюсь. Моє відро. Не, гравій постав. Там, де в тебе було.
Я не хочу.
Постав гравій.
На.
Гравій.
Не хочу.
Собі.
На твоє дарую.
А, ну ладно, ладно, я подивлюсь.
Так, тепер додому.
Даруєш, значить, да?
Додому біжу.
Я тобі скину мотлох. Свій.
Додому, додому я біжу. І кладу жарити свою їду. Яку їду, я не помню, бо я був п'яний. Так. П'ять алмазів. Піду зроблю собі кірку. Да, кірку. Кстати, блін, я забув, що я палки віддав всі. Так, моя кірка. Не-не-не. Чи ні? Да, кірка. Все. Зробив собі кірку. Біжу, біжу, біжу.
Adventures. Кірку біжу, біжу, біжу. Ти чого не вдягнутий? Ти куди пішов? Побіг.
Вот лох.
Ну-ну. І така мені вдяка. За те, що.
О, це ж мені поломаний дав. Спасибо за поломаний.
Ти хоч знаєш, що в тебе в сундуку стоїть?
Да, меч поломаний.
Що? Нет. Іди ти подивися. Так.